Тіло папи Франциска перевезли до базиліки Святого Петра. Це найбільша у світі церква, місце, куди стікатимуться всі віряни, щоб попрощатися з понтифіком. За традицією, похорон папи відбувається на площі Святого Петра через 4-6 днів після його смерті. Але який загальний обряд поховання та що далі? Це кардинал Кевін Фаррелл. Підтвердити смерть папи саме його робота. Щойно він це зробив, він став тимчасовим лідером Ватикану, допоки не оберуть нового понтифіка. Перше завдання кардинала Фаррелла на чолі Ватикану – опечатати квартиру покійного папи. Потім він повідомив кардиналам про смерть, тіло покійного папи поклали в труну і перевезли до базиліки Святого Петра. Папа Франциск попросив, щоб його поховали в римській базиліці Санта-Марія Маджоре в простій дерев'яній труні, обшитій цинком. Конклав для обрання нового папи розпочнеться в Сикстинській капелі приблизно через 15-20 днів після смерті папи. У таємному голосуванні можуть брати участь усі кардинали віком до 80 років, і для обрання нового папи їм потрібна більшість у 2/3 плюс 1. Після винесення вердикту нового папу запитують, чи приймає він цю честь і яке ім'я він хотів би взяти. Після кожного голосування на конклаві кардинали спалюють свої бюлетені, і дим можна побачити з димаря над Сикстинською капелою. Спеціальні хімічні речовини використовують для того, щоб змінити колір диму на чорний, якщо консенсусу не відбулося, а от білий дим символізуватиме обрання нового папи. Після цього на центральному балконі базиліки Святого Петра спочатку з'явиться старший кардинал, а за ним і новий папа уперше вийде до народу. Більше читайте на сайті RFI Українською.